О рідні боги, ця чаша із напоєм для поєднання прийміть її, як пожертву, як старший в роду.
Тебе
І пустимо ж ми її по колу, з вами навіки єднаючись, єднаючись у цьому колі. Бо ви є нашими предками, а ми є вашими нащадками. Так було, так є і так буде. Ну що ж, хай святиться наша треба від землі і до неба. Від слова до діла, від солі до.
Ще раз руку, ще раз. Так, добре. Сарина, треба підносити? Прийміть боги, прийміть предки.
Прийми Перуну. Прийми Перуну.
Прийми Перуна.